Що ж можна сказати про чиновників? Як з ними ситуація? В той час, коли пенсіонери виживають, чиновники процвітають. Міністри отримують від ста до двохсот тисяч гривень на місяць. Керівники держпідприємств мільйонні премії отримують. Депутати від сімдесяти до ста п'ятдесяти тисяч гривень з надбавками отримують. А оці старенькі шукають, де купити найдешевшого хліба, де зекономити і де при цьому справедливість. Цієї справедливості просто немає. І ось оця соціальна катастрофа. До чого вона призведе? Це не просто несправедливість, це, м'яко кажучи, що це несправедливість. Це системне нищення старшого покоління. Людей, які відбудовували цю країну. Вони не доживають. Вони доживають в злиднях. В злиднях вони всі доживають. І це породжує депресію, соціальну ізоляцію, хвороби, втрату поваги до держави. Ось що це породжує. І в результаті тотальна недовіра до влади. Послухайте людей пенсійного віку і поспілкуйтесь з ними про пенсії. Що вони, вони вам скажуть про владу, про відношення влади до них в розгляді їхніх пенсій. І ось хочу звернутися вже в кінці відео, шановні глядачі, до наших глядачів, яким від тридцяти до сорока років. Можливо, зараз вам тридцять або сорок років. Але подумайте, ви також станете ось цими людьми, людьми пенсійного віку, рано чи пізно. І якщо нічого не зміниться, отримаєте ту саму милостиню у вигляді трьох тисяч гривень. Те ж саме буде. Якщо ваші батьки на пенсії, подивіться їм в очі і запитайте, як вони виживають. Поспілкуйтеся з ними. Зрозумійте цю ситуацію. Бо ця ситуація, вона залишається в Україні. І змін немає. І пам'ятайте, держава має поважати людину, яка працювала, але не кидати їй подачку. У нас є відповідь на питання, як змінити розрахунок пенсії. Ми будемо казати в інших відео. В сьогоднішньому відео ми сказали про сьогоднішню ситуацію. Тому спілкуйтесь з батьками, допомагайте їм, якщо у вас є така можливість. Підтримуйте старих людей, людей старшого покоління. Тому всім дякую. Залишайте коментарі, ставте вподобайки, ставайте нашим підписником. І до нових зустрічей.